Ми з України. Історія однієї пісні. Ой, не ходи, Грицю. Сьогодні саме про цю пісню почуєте і її послухаєте.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Хутра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Це було виконання співачки Навка. Кажуть, що цю пісню про трагедію Гриця написала у середині ще 17 століття легендарна Маруся Чурай, народна співачка та поетеса, яка за переказами жила у Полтаві. Вона народилася у 1625-му і прожила лише 28 років, а її пісні не стихають уже майже 4 сотні років.
Там одна дівчина та й Гриця пізнала, ой, того Грицю, та й причарувала.
Це було виконання німецької співачки Хелен Фішер. Повернімося до історії. В юності авторка пісні Маруся Чурай мала багато залицяльників. Серед них був молодий козак Іван Іскра. Але вона закохалася у Гриця, Гриця Бобренка, сина хорунжого полтавського полку, з яким згодом таємно заручилася. Зі спалахом Хмельниччини у 1648-му Гриць пішов на війну. Обіцяв повернутися. Дівчина чекала на нього 4 роки. Проте, коли Гриць повернувся в Полтаву, вже не звертав уваги на Марусю, бо закохався у Ганусю з заможної полтавської сім'ї. Зраджена Маруся хотіла покінчити життя самогубством. Взяла у місцевої травниці зілля, але його випадково випив Гриць. Ну й помер. Таку версію розповідала сама Маруся у суді, де її засудили за це все до страти. Але амністували універсалом самого Богдана Хмельницького, який приніс Іван Іскра. Ну, той Іван, який її любив ще до Гриця. У тексті помилування від Хмельницького було сказано, що в розумі ніхто не губить, кого щиро любить. А далі йшлося про те, що кара має бути розумна, і тому замість голови Марусі Чурай зарахували голову полтавського урядника Гордія Чурая, яку відрубали вороги, тобто загинув він раніше. Усе це зробили заради чудових пісень, які вона складала. Марусю Чурай з-під варти звільнили, і для покути дівчина ходила на прощу до Києва. Повернулася за рік і померла. За однією з версій, вона померла у 28 років, бо не могла пережити смерті коханого. За іншими даними, померла від сухот після амністії. Третя версія стала монашкою одного з українських монастирів і просто більше її не бачили.
У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок пополоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла. Як прийшов четвер, та вже Гриць помер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А в суботу рано мати дочку била. Ой, на що ж ти, доню, Гриця отруїла?
Це було виконання Марії Миколайчук, неймовірної співачки та актриси, дружини Івана Миколайчука. Скажу вам чесно, пісня звучить як зізнання, але то таке, то любов. Гриця шкода, Марусю шкода, але якби не пісня про їхню трагедію, ми могли і не дізнатися. Сюжет пісні ліг в основу близько 10 повістей, кількох драм, поем, п'єс. Найвідомішою є повість Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала» та історичний роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко. Саму пісню на початку 19 століття переклали німецькою та французькою. Звук тоді не записували, тож я про це лише читала, не чула. А от версію від американського композитора-лютніста Крістофера Вільке чула. Далі уривок. Грицем надихнулися чимало світових музикантів. Зокрема, американський хіт «Yes, my darling daughter» було написано саме за мотивами «Ой, не ходи, Грицю».
Mother, may I go out dancing? Yes, my darling daughter. Mother, may I try romancing? Yes, my darling daughter. What if there's a moon, Mama darling, and it's shining on the water? Mother, must I keep on dancing? Yes, my darling daughter. What if he'll propose, Mama darling, when the night is growing shorter? Mother, what should be my answer? Yes, my darling daughter.
А у 1935-му у Брюсселі провели міжнародний конкурс на найкращу фольклорну пісню. І там саме з піснею «Ой, не ходи, Грицю» виступала Швейцарія, яка і здобула перемогу. Записів звуку, на жаль, знову ж таки немає. Є лише записи про цей факт на папері, але і це добре. Пісня ж живе далі і здобуває нові форми. Слухаємо версію від українського гурту Shopping Hour.
Ой, не ходи, Грицю,
Не ходи, не ходи,
та й на вечорниці,
не ходи, не ходи,
бо на вечорницях
ходи, не ходи,
Дівки чарівниці.
Ходи, не ходи, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
У неділю рано
Не ходи, не ходи,
зілячко копала,
ходи,
а у понеділок
ходи, не ходи,
Пополоскала.
Ходи, прийшов вівторок, зілечко зварила, а в середу раненько Гриця отруїла. Прийшов вівторок, зілечко зварила, а в середу раненько Гриця отруїла.
Як прийшов четвер, та вже Гриць помер.
Прийшла п'ятниця,
поховали Гриця,
а в суботу рано мати дочку била.
Ой, на що ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, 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 ой, мамо.
Ой, мамо, мамо,
ой, мамо, ой, мамо,
Гриць жалю немає.
Ой, мамо,
На що ж Гриць, мамо?
Ой, мамо,
Разом двох кохає.
Ой, мамо, нехай же не буде ні тіні мені, нехай достанеться Грицевій землі, нехай же не буде ні тіні мені, нехай достанеться Грицевій землі.